Вітаю вас, шановне товариство. Ну що, це третій випуск Dota 2 Трибуналу. Зараз ми натискаємо "перевірити справу", завантажити і будемо дивитися, що ж у нас в цьогорічному, що стоп, цього випуск нового. Коротше, що буде в цьому випуску? Dota 2 трибуналу, це третій випуск, сподіваюся, вам він сподобається. Не забувайте поставити вподобайку, написати коментарі, давайте дивитися, що там буде. Так, о, Скаймах, використання читів, скриптів, центральна лінія. Блін, от як мені визначити зараз на реплеї це? Зараз спробуємо, звісно, але. Так, ну у нього. Отут його репортять, у нього 1.3.8, KSNG БКБ хоче собі взяти. Так, а це що його тут зарепортили? Ну, рахунок у нього не ідеальний, точно не читера-скриптера. Може, він якось зараз засайленсить когось, типу префайром, і людина буде думати, що він читак. Так, це ми один маркер переїхали. Так, ну, поки я взагалі нічого такого не бачу. Наче й не руїнер. Ну, silence дав. Стоп. У нього silence, да? За Магнусом треба слідкувати. Стоп. Тут уважно. Так, треба дивитися. На снепку натискає спели. Відвів екран взагалі. Рошан біжить, так. От його камера. Дав ultimate, тікає. Ну він не клацає на spell, бачите? Він не клацає префайром на silence зараз на третій, не спамить його. Да, 100% чи так. Ви бачили, що зараз відбулося взагалі? Дивіться. І ще раз. Типу, таке можливо такий silence зробити. Насправді, якщо ти очікуєш і клацаєш, типу, під себе, але тоді у тебе на екрані, ну, у вас буде видно ось тут, як він проспамлює третій spell. Що він намагається його натиснути постійно, що він його або затис, або намагається на місце натиснути, кудись клацає. І ось тут префайром під землю він повинен спамити. Але дивіться, що відбувається. У нього екран взагалі справа відводиться. Стрибає Магнус, він дає ідеальний silence, дає дати йому РП. Ну, зараз ми наступний маркер подивимось, звісно, ще. Але виглядає так, що, ну, майже 100% чи так. Ну, я б сказав, 100%. Я думаю, треба один ще teamfight глянути буквально. За ним. Так, БКБ натис. Кає, так. Ultimate. Так. Ні, ну ладно, тут не сказати, що можна за щось його зарепортити. А, ну, стоп.
Чи я це не Скаймага дивився? Отут його зарепортили на цьому маркері. Що тут буде? Ну, він прилетів. Я думаю, його просто репортять з нульової за те, що він читак, ну, не з нульової, а от з того самого моменту з РП. Тут вже визначити якось складно, насправді, читер він чи ні. Можливо, він просто. Ну, я не бачу, чи є варди у команди Dire, бачу тільки Radiant варди зараз на мапі. Можливо, він ще і девардити допомагає, може таке бути. Його міг навіть свій союзник зарепортити в цих маркерах. Ну, тут нічого особливого. Блін, ну от більше ніяких маркерів не було, що він читер. Ну, я можу переїхати на цей маркер знову? Ось момент, да? Камера гравця. Ні, ну у нього камера в арені знаходиться, він відводить взагалі. Та ні, це читак. Це навіть не обговорюється. Це 100% читер. <clears throat> Саботаж не винен. Це 100% читер, тому що, ну, там всі просто маркери погані наступні, ну ви бачили. Типу, скоріш за все, його, можливо, навіть свій союзник зарапортив, що він каже, що девардити. Але оце, ну, просто 100% чит. У нього камера знаходиться взагалі в екрані від цього Магнуса. Він миттєво видно, що у нього чит переводить, коли Магнус стрибає, дає йому silence, бо тут людської реакції не вистачило. Будь-яка нормальна людина, ну як би вона робила на Скаймагу в цій ситуації. От дивіться, як це виглядає, winrate, може, що ви не бачили. Як це виглядає, якщо ви, ну, нормальна людина і намагаєтесь префайром дати silence. Ви качаєте собі ось так, і бачите, у вас spell затиснутий ось тут буде. Ну, ось цей третій spell у мене затиснутий, видно, що я його обрав. І ви будете спамити ось так, ну, у кого quick cast, ще простіше, будете cast спамити в землю в приблизно місце локації, де знаходиться Магнус. Тобто у вас не буде знаходитись екран ось тут, і ви такий бам, такий, о, блях, Магнус, і такий бас перевели, і йому в cast point дали silence. Ні, чи так трясся, сподіваюсь, забанять. Це у нас Earth Spirit. Насправді, от щодо Earth Spirit, я взагалі не пам'ятаю, коли останній раз я бачив цього героя в доті. У мене таке враження, що цей герой просто перестав існувати вже давним-давно, настільки він випав з мети, що сахає йому грець. У нього підтримка, і його репортять за саботаж. Можливо, просто за те, що пікнув Earth Spirit, тут люди на цьому рейтингу також не розпізнали. Да це на будь-якому рейтингу, мені здається, цього героя ніхто не розпізнає. Ну поки він стоїть AFK.
А тут він вже активно розбиває шмотки. І, в принципі, я так розумію, він займається тим. Цікаво, що він робить? Він штовхає своїх тіммейтів. А, блін, ну навіть без нього. Я б не сказав, що погано у них все в грі. Якщо подивитися, у них тут доволі непогана ще ситуація. 11 тисяч при тому, що він свої шмотки розфігачив. Але тут достроково винен саботаж чи поведінка. А, стоп. Так він у всьому винен. А, ні-ні, ось так, ось так. В читах не винен, а в саботажі винен. Ну, хай йому грець. Опозорив єдиний пік Earth Spirit за 2 роки, мені здається. Цікаво, от як воно, за яким концептом воно дає ось ці справи до dota 2 трибуналу. В принципі, і в першому, і в другому випуску у мене було по 5 справ, і більше я навіть теоретично розглянути не міг, після того, навіть як я доту перезапускав. Побачимо, опа, Winter Wyvern, центральна лінія. За що? Саботаж також. За те, що Віверна пікнув? А, стоп, тут ДК, Джагернаут. Але чекайте, ні, ну стоп, це якийсь вогняний дракон іде на офлейн. До речі, грань взагалі сміття, не варто її навіть брати. А Віверна поки стоїть AFK, навіть не рухається. Ну, давайте наступний. А, так стоп, я просто AFK? І на нього пінгують? А чому він це робить? А що так багато AFK? Що? Чи він просто на мід не йде? Я не розумію. А аккаунт я його не можу глянути ніяк, да? В чому причина такої поведінки? Йому навіть midlane уступили, у нього рольовий матчмейкінг, йому ніхто і слова поганого не сказав, він просто АФКшить. Дивіться, стоїть. Hoodwink полетіло, стояти на mid замість нього. І що, він всю гру так буде стояти, да? Ні, ну це винен 100%. Таких ми караємо. Я йому ще навіть, що він чи так. О, вибачаюсь, поставлю, поставлю. Так, Марсі підтримка. Знову саботаж. Дуже багато саботажників у нас щось останнім часом. Ну тут, до речі, я так розумію, що є рольовий матчмейкінг. Рольовий матчмейкінг закінчується, по ідеї, на 7500, хоча там інфляція, напевно, зараз. Стоп, а що він робить? Купляє шмотки, ставить їх на швидку продаж. Ага, ну, знову поставив шмотку. Ну, просто купив шмотки, тільки щось він не докупляє, він же на сапі грає, чи на кому він буде грати в цю гру. У нього Primal Pack, Луна. А, гілку посадив! За що? А, ну, можливо, місклікнув. Почекайте, ну за це ще рано репортити, можливо, це просто був казуальний місклік. Що тут гілочка сидить поряд з тавером? Озеленінням карти цієї займається. Стоп, ні, нам виходити не треба. Давайте наступний.
Так ні, ну виглядає так, що він. А, 0,6. Стоп, а я можу попередній маркер, автоматичний перехід до маркерів вимкнути? Зараз давайте ще попередній, попередній. А, воно мене вже не вирубає, да, на попередній взагалі ніяк. Ну, 0,6. Що він біжить далі? Ну, прийшов, зафармив героя. Що, його зарепортили, бо у нього рахунок поганий? Знали б люди, скільки у мене поганих рахунків було в доті, так якщо б я отримував за кожен репорт, то я б вже з вами тут не сидів, скоріш за все, наскільки в тільті був би. Ну, он він бігає, все робить. Kill пак забрав, тобто він навіть не застілив цей фраг. У нього шостий level. Прийшов на Абадона. Ну, на мани на ультимейт не вистачає, але ж це не причина для репорту, правильно, людини. До речі, дуже зручно, що я зміг автоперехід вимкнути, раніше я цього не знав. Бачите, з кожним випуском росту і росту, як Dota 2 суддя, якщо так можна сказати. Прийшов, стрибнув, вбив мідового лішака. Без шансів, просто паку гру робить. А ну, давайте наступний маркер. Ну окей, вбили його і що? Давайте наступний. Та ні, це точно не винен. Це не винен, не винен. Це навіть не обговорюється, друзі. Просто жах. За що людину зарепортили? За поганий рахунок. Не робіть так, не треба. О, мій улюблений герой, Legion Commander. Ну ні, ну опаскудив, що репутацію Legion Commander плеєрів. До речі, мало хто знає, ну хоча насправді не знаю, наскільки багато людей знає, можете все в коментарях написати. Хоч я і всі останні роки набагато більше Аксом грав, але Легіонка — це мій найулюбленіший герой. Типу, її я обожнюю набагато більше. У мене на ній, ну якщо зараз глянути статистику, то я думаю, що там взагалі шалена кількість ігор. Там 1547, 56,7 winrate. А. <laughs> Нормальний winrate взагалі, нормально. Так, ну насправді, от що зразу хочу сказати, ось ця грань на Легіонку просто сміття. Не беріть її реально. Її типу понерфили багато разів, вже тут 40% всього-навсього бар'єр, був якийсь момент 60%, а здається, коли тільки вийшов, так взагалі ледь не 100% був бар'єр. Ну, типу, зараз завжди беріть червону грань, її поапили, і воно варто того. До речі, зі Скаєм, ну тут грань Легіонки непогана. Єдине, що під сейв у вигляді Оракла з ультимейтом є, але ну, не сказати, що це критично. Давайте поїхали по маркерам, поїдемо. Стоп, що це таке? Чому воно накинуло? Ні, стоп, мені так не підходить. Дайте мені поперед. А, я вже не можу до попередніх намагатися. Мені на 30-й хвилині репорт.
У нього heal КД. Ну, задуелив Фуріона. Ну да, item build сміття повне, ну і що? Mage Slayer Blink. Придумав нормально, до речі, на Легіонці. Так, ну от він ресається. Так, забафав себе. Не поплюш ім'я нормальних Legion Commander плеєрів. Дякую. На цьому, друзі, Dota 2 трибунал завершено. Більше у мене ніяких кейсів, не люблю це слово, але скажу, немає. Дякую, що дивилися відео. Сподіваюся, вам ця рубрика подобається. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку. Побачимося з вами, коли побачимось. На все добре.